Сьогодні в нас погода, бачите, в футболках тепер можна ходити. Вчора ще ходили в куртках. Я вже взагалі думав, що тут прийдеться брати вже якусь як зимову куртку, бо такі хмари були аж снігові. Сьогодні вже все. Вернулось у нас бабине літо. <laughs> Та, ну, на пару днів. Там, може, до тижня часу протримається. В загальному 2 дні теплих, а потім якось, ну так, середньо. Коротше, олімпійку треба буде з собою брати, щоб вітер не продув. Але сьогодні в загальному жара. Коротше, поговорив я із Карлінкою на рахунок тих іграшок, що вона губить. Не знаю, чи я доніс їй свою думку, чи не доніс, тому що в садочку казали, краще, ну, не брати іграшки. Але так дивлюсь на Кароліну, що, ну, вона хоче брати якусь іграшку, тому що кожна дитина приносить і вона має при собі якусь свою любиму іграшку. Кароліна сьогодні зранку йде, каже, візьми собі якусь одну просто іграшку, головне її не загуби. Вона така, ну добре. Взяла того равлика, такий, що рухається, антистрес, і взяла ще таку маленьку кицю. Ну, що там хвіст колись рухався і за перший же вечір перестав рухатися. Взяла вона аж дві іграшки. Я їй, типу, кажу, давай зробимо таку стратегію. Кажу, ти візьми дві іграшки, але одною іграшкою ти побавишся, наприклад, і щоб її не покласти, не загубити, кажу, йди поклади собі в рюкзачок, а з рюкзачка візьмеш вже там равлика. І так, ну, почергово собі будеш бавитися, і тоді точно нічого не загубиш. Інтересно мені, який буде результат. Зараз поїдемо і будемо усе знати. Погнали. Сьогодні я знов перший. Сьогодні я перший, а завтра вже Наталя буде перша. Точніше, в Наталі вихідний день, а в мене робочий. Постараюся закінчити так, щоб ми змогли двоє поїхати Кароліну забирати, бо Каролінці, бачу, подобається, коли ми її зранку відвозимо, вона така, а давайте ви двоє будете мене водити. Так дитинка хоче, щоб з татом і з мамою. Кажу, та добре, ідемо. А от забирати приходиться по-різному. Ай! Хотіла мене налякати.
Забрав я Кароліну знов скоріше.
Але, а знаєш що, Юра?
<laughs> Що?
А знаєш, що тепер той слимак розділяється?
Розказуй. Слимак розділяється.
Я попробувала, а той слимак розділяється.
Коротше, вони тепер попробували зробити експеримент, і реально, якщо сильніше розтягнути того слимака, равлика іграшку, то він розділяється на декілька частин. Коротше, як Лего. Єдиний плюс, що і равлик, і киця у нас є. Місію ти виконала, додивилася за своїми іграшками. Нарешті. Не завжди таке буває, але є. Вони ж там зараз якраз малювали якісь картини. Кажу Кароліні, хочеш, іди помалюй? Вона, та ні, то ми вже домальовуємо, йдемо на вулицю. Кажу, ясно. Кажу, ну окей, все рівно зараз захоче або гуляти. А їсти хочеш чи ні? Вона поїла тільки що. Так, сьогодні так жарко, що Кароліна каже, в неї футболка розігрілася. Я вже тобі навіть олімпійку не вдіваю, бо дійсно жарко. Я не знаю, чи то піти додому передягнутися. Може тобі футболку передягнути? От ти в лонсліві, на довгий рукав. Але деколи вітер зривається. В загальному то припарює. Ну, нормально припарює. Ой, чуть метелик на мене не сів. <laughs> Ти бачила тут? Прикол. Їдемо зараз додому, переодягнемося. Кароліна хоче вдягнути іншу футболку. Каже,
Hello Kitty, штани Hello Kitty і якраз і шкарпетки Hello Kitty якраз.
все ж Hello Kitty і кросовки Hello Kitty. Ой-ой, то в тебе весь той набір є, точно. Я ж забув. Кароліна реально все від Hello Kitty. Тепер вже і кросовки є, і шкарпетки. Тільки шкарпетки ті Hello Kitty, що ми брали в Зарі, вони дуже здавлюють ногу. Ну, типу, пише, якби її розмір, але насправді
Ще чуть-чуть, у вас буде зарплата і можна купити капелюх Hello Kitty.
капелюх Hello Kitty за зарплату.
І буде точно вже кінець. І ще на зиму купити рукавички Hello Kitty і вже ні, взагалі нічого не треба.
І все, та? І ще купити санки Hello Kitty, та?
Так, санки Hello Kitty і більше нічого.
Ясно. І більше вже нічого не треба буде. Ми просто їй кажемо, що коли буде зарплата, то тоді можемо піти по магазинах з іграшками.
Так. Лише треба будинок розміняти на Hello Kitty.
Та, але то, типу, щоб купити їй вже якусь таку іграшку одну, але нормальну. Таку, як вона захоче. А так, то переважно купляються такі дрібнички, можна так сказати. Каже Кароліна, сьогодні дуже гаряче, треба купити льодика.
Дуже дуже.
Ну давай, є льодик?
Є.
Там самий прикольний льодик — це калія польська.
Де калія?
Зараз я знайду. Так, забери пальчики.
О, Келія.
Калети.
Є червона, оранжева, жовту.
Давай візьмемо всі. Всі хочу взяти.
Всі заберемо?
Так.
І що, нікому не залишиш?
Ні.
А якщо хтось захоче, то ж жара така.
Ой, блін.
Все, впав туди вниз. Так, коротше, Кароліна зробила закупочки. Вон, купила ти якраз єрундички всякі. Морозиво, льодики, велика мураха.
Ой, велика мураха.
Каже, Кароліна в садочку йшла, побачила чорну мураху і погладила її. Як хом'яка, та?
Так.
І що? Він не вкусався?
Вона з спинку.
Ясно, він, напевно, ручний був мураха. Так, ну ми тут прийшли додому, Кароліна захотіла того черепа взяти. А ну покажи, що там по дорозі ми побачили, що в черепа робиться. М? А ну покажи.
Зараз.
Давай.
Зараз я покажу.
Кароліна така тримає того черепа, дивіться, він ще й блимає, виявляється. То треба було просто, напевно, подьоргати. Там всередині, я так розумію, 8 сюрпризиків є. Бути чи не бути? Ось в чому питання. М? Напишіть. Читали чи ні? Тримай. Зараз будемо то розпаковувати, тільки покажу, що ти набрала стільки всяких багато льодиків, а тато взяв, знаєте що? Хрещатик, звичайно. І ще Кароліна кинула обновлення драже клоуна. Якась нова заставка. Дивимося, що ж там в нас попалося. Бо то вже всім інтересно.
А ну?
Що це за такий череп pirate? Так.
Треба розпакувати.
Давай, давай, розпаковуй. Що, череп не тріскається, ні? Кароліна робить трепанацію. <laughs> Іграшки, ну. Так, ще трішки. Є, відкрилося. Що ж там може бути в тому черепі у нас? Ану, покажи.
Подивися.
Ой-ой, скільки багато всяких іграшок.
Там око, дивись.
Диви, де то око?
Це око, то що світиться.
То око? А, воно тут во стоїть, бач?
А тут навіть є сюрпризи.
Є сюрпризи?
Та й наклейки. Давай розпакуємо це.
Нічого собі. Ну давай.
Ось цю штуку мозаїку.
Давай розпакуємо.
Це просто круто.
Круто, тобі сподобалось? А це що це таке є? Якісь жувачки, я так розумію.
Дивися, скільки всього.
Ого-го, це піратський набір.
Дивись.
Так, це в нас якась наклейка чи що?
Ой, ще треба розпакувати.
А ні, це, бач, це треба розпакувати і зробити такого pirate на ножці. А це що в нас? А, це от стікери. Джек Воробей. От, всякі там фломастер один попався. Так, тут там в нас ще попалося, дивись, пузлі.
То і тут ще пусто.
І тут пузлі. Дві пари пузлів попалися. Так, це в нас якась хатка, червона шапочка чи що? А це в нас ще якась хатка. Коротше, з тих всіх трьох картинок можна зробити у нас якусь 3D-сцену. Оце.
Так, і два види пазлів.
Не достану. А ось це що тобі?
А це жуйки. А знаєш нашу фломастер?
Ага. Нічого.
Ну, шкода, що він тільки один. Оцей череп ти назад складаєш, бачиш, заклацуєш його. І його можна розмалювати. Тут тільки у нас в колекції жовтий фломастер, а в нас є ж багато фломастерів. Ми потім цього черепа можемо розмалювати в різні кольори.
Це якась сіра жвачка.
А що це? Це піратська жувачка?
Так.
Вау! А що, вони всі сірі?
Ага.
Вона не кисла? Смачна?
Угу.
А дасиш мені попробувати чи ні? Їх там багато?
Да.
Ти одну з'їла і ще є скільки в нас?
Угу.
Порахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 і одна в тебе в роті, то скільки разом? Ану, підрахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs> Тут разом скільки?
7.
7? Так багато. Клас. Класний череп. Дивись, тебе вже нова іграшка. Реально, це все можна потім буде розмалювати тими маркерами, що у нас є.
Та потім воно буде висихати.
Такого скелетика зробити. Це око можна, в принципі, і витягнути, а може, щоб воно було таке. Коротше, оцього піратика ми склали. Він односторонній. Ось так от стоїть на підставці. Зараз Кароліна ще поскладає оці всякі у нас є ще дівчата в будиночку. Якийсь Гензель і Гретель. І там ще теж декорації. Так, Каролінка склала ще ось таку от картину із хаткою, із деревами, і ці дві принцеси. Не знаю, якась червона шапочка, чи що це в нас за така казка. Ну, коротше, піратська казка. От pirate на них напав. Що там, ще щось є? Будеш складати ще тобі інтересно, я так розумію, пазлики, так?
Угу.
Ну, давай складемо ті пазлики. Кароліна переносить ці свої іграшки на кухню. Каже, тобі цю штуку викидати? Каже, ні, то давай збережемо. <laughs> І поставив сюди до вазонка. <laughs> Мама прийде, то налякається, що такий є піратик. Зараз я принесу сюди ті пазли, ми складемо, подивимося, що в нас там вийшло. Добре?
А я?
Я не знаю, чи вони якби дві окремі пазлики, чи це вони складаються потім в одну якусь картину велику. Зараз ми, коротше, складемо, розберемося і подивимося, і покажемо вам, що в нас вийшло. Коротше, Кароліна мене випередила. Що, ти склала вже?
Угу.
Ага, то значить в нас будуть дві окремих пазли. Так, це pirate, який знайшов скарби. Клас. На якомусь острові чарівному.
Можна я тобі допоможу?
Та, давай допоможи. Бо я бачу, що не можу ніяк скласти. Я не знаю, як там має бути. Я хочу, щоб ти мені допомогла. Так, це має бути ось так, та. І ще одна пазлинка Складай, десь там вона має бути. Ти любиш пазли, правда?
Угу.
Вона дійсно любить пазли. Так складає їх, особливо якщо пазли цікаві по її любимих мультиках. А ці пазли якісь інтересні, вони не є картонні, а вони якось так заклацуються, що відчуваєш навіть звук. Все, є дві пазли.
Я склала ось ці.
Так, у мене був якісь піратики, то вони на кораблі. І що дивися, піратський попугай. Ого! Клас! Коротше, у нас сьогодні такі от піратські іграшки попалися з черепом.
Угу.
Все, погнали? Йдемо на вулицю, береш свого черепа?
Беру.
На, тримай. Будете бавитися в піратів.
Тепер саме око
Тепер саме око, бо я включив світло і бачиш, саме око світиться. А якщо виключити світло, то буде ціла голова світитися. Уяви, вночі, якщо будемо так довго гуляти, то череп буде блимати класно. Головне його не копати, як м'яч. Домовилися?
Домовились.
<laughs> Та саме головне це домовитися, тому що ми з Каролінкою домовилися, якщо вона іграшки сьогодні не загубить, то отримає якусь, ну, плюс-мінус таку середню іграшку. Вона, напевно, вночі дуже класно блимає, ця голова пірата.